Вітаю вас, друзі! Те, про що так давно і наполегливо говорили в Кремлі, а саме вставання з колін, ну тобто, щоб вони зацарювали у світі, щоб з ними рахувалися, по-нашому це називається, щоб боялись і не насміхались. Так от цього вставання з колін, ну, не відбулося. А що ж натомість? А натомість Кремль отримав чергового приниження, чергового ляпасу. Вони поклали 700 тисяч плюс своїх громадян на полі бою, щоби перед ними прогиналися, а їх знов не визнають. Натомість всі погляди зараз скеровані на Білий дім, де скоро набуде повноважень новий президент. А Кремль знову не при ділах. Ну, як то кажуть, ще тренуватися і тренуватися. Отож, друзі, дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!